Всіх вітаю! Хочу записати підсумкове відео з приводу мого курсу, стероїдний курс на сустаноні 250. Він у мене був 7 тижнів. Сьогодні кінець сьомого тижня. І от я хочу поділитись враженнями, що з цього вийшло. Основна ціль була, це так як у мене пошкоджено ліве плече, там в першому відео я казав, що там таке. Ціль була, щоб зменшити больові відчуття, бо дуже різкий біль, наприклад, коли жим льожа в залі со штангою, різало от передня, середня дельта десь посередині між передньою і середньою дельтою. Зараз все нормально, все майже нічого не відчуваю при жимі. На брусьях теж чудово, але треба розігрітись для цього. Раніше було теж важко, різало точно так же, майже точно так же, як і на жимі. Єдина вправа, яка погано дається через це ж плече, це коли стоя, наприклад, жим або швунг, і потрібно піднімати вище руки, ну, штангу. Тобто в цьому положенні плече все ще дискомфорт відчуває. Тобто болить і не дає нормально піднімати руку. А в основному набагато краще вийшло. Наступне, що я хотів сказати, це як змінились силові показники. Ривок у мене був 40 кг на 4 повтора я робив, до курсу, мається на увазі. Тепер достатньо впевнено я зміг зробити 55 ривок, теж на 4 повтора. Наступне, жим. Жим у мене був 90, теж на 4. Так, і зараз я зміг зробити 90 на 8 повторів. Пробував ще 100, ну 100 у мене тільки 3 повтора вийшло самому і з допомогою ще четвертий. Ну, то не враховується, звісно. Так, і брусья. Брусья у мене були Брусья були у мене скільки кілограм 20, здається, я робив на 10 повторів, гіря 20 кілограмова. А тепер зробив з 32-шкою на 6 повторів. Так, і наступна вправа — це тяга. Так, тягу я робив. Тяга була у мене 80 на 10, але це був не максимум, просто я дуже обережно робив. Ну, я думаю, 90 я б зміг зробити тоді до курсу. А зараз вийшло у мене 110 на 10, теж на 10. Тобто можна сказати, що чистими 20 кг в силі я прибавив на тягі. От такі результати. Загальна моя вага ніяк не змінилась. Тобто, виходить, візуально так видно, що якісь м'язи якісь наросли трошки, а жирова прослойка зменшилась. Ну, а вага залишилась, ну, там, в районі 91,5, 92, буває 92,5, пригає туди-сюди. Ну, в середньому 92 виходить, як і була. Или була 91,5, ну, там пів кілограма, воно ролі не грає. І об'єм біцепса збільшився всього-навсього на пів сантиметра. Тобто було 42, стало 42,5. От такі результати. З цього можна зробити висновок, що найкраще от цей же сустанон, тобто його як раніше використовували для реабілітації після травм, так я можу підтвердити на своєму досвіді, що для відновлення після травм він дуже класний, реально працює. А от, наприклад, для набору м'язової маси, об'ємів, тобто об'ємів, він не дуже годиться, ну, для мене, у всякому разі. І от силові і, наприклад, витривалість, тобто нормально він дає результат, є покращення. Ну, а там далі самі робіть висновки з мого відео, з мого досвіду, чи потрібно воно вам, чи ні. Ну, а я сподіваюсь, колись іще спробую, може, якийсь інший препарат. І теж получиться записати відео, ну і також покроково, можливо, які там результати будуть чи не будуть. Тобто, сподіваюсь на продовження такої серії. Ну все, всім пока.